Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині очікується температура від плюс 21 до плюс 13 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 17. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитися. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 16. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Вночі йтиме дрібний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 18 до плюс 10 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 16. У Чернігові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Нічний дощ до ранку втратить свою силу, але продовжуватиме йти весь день і припиниться лише ближче до вечора. У Сумській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 14 градусів, а вночі від плюс 14 до плюс 15. Протягом усього дня у Сумах буде триматися хмарна погода. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. На сході. У Харківській області очікується температура від плюс 21 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 14 до плюс 17. Зранку до самого вечора у Харкові небо буде вкрите хмарами. Вдень і ввечері буде йти дрібний дощ. У Донецькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 24 до плюс 17 градусів та вночі від плюс 17 до плюс 9. У Донецьку ясна погода може ввечері змінитися на хмарну, без дощу. У Луганській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 17 градусів та від плюс 11 до плюс 19 вночі. У цілому у Луганську погода очікується хмарна, лише ненадовго день порадує нас ясним небом, без опадів. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 20 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 16 вночі. В Одесі хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Опадів не прогнозується. На Миколаївщині очікується температура від плюс 22 до плюс 14 градусів вдень та вночі від плюс 11 до плюс 17. У Миколаєві увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Майже весь день пройде без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. На Херсонщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 21 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 16 до плюс 9.
Ранок у Херсоні буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади не передбачаються. У Запорізькій області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 18 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 15. Хмари у Запоріжжі будуть ховати небо весь час, вдень вони ненадовго зникнуть, щоб ввечері знову зайняти своє колишнє місце, без опадів. У Криму очікується температура від плюс 18 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 15 до плюс 6 вночі. Ранок у Сімферополі буде безхмарним, і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 14 градусів та від плюс 13 до плюс 16 вночі. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами, без дощу. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 11 до плюс 17. Хмарна погода протримається в Івано-Франківську увесь день. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дрібний дощ, проте ближче до вечора він закінчиться. На Тернопільщині денна температура буде від плюс 20 до плюс 16 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 16. У Тернополі небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення. Опади не прогнозуються. У Чернівецькій області очікується температура від плюс 23 до плюс 17 градусів вдень, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Ясним небо у Чернівцях буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Вдень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дощ. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 22 до плюс 17 градусів, а вночі опуститься до плюс 17. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. Вдень піде дощ із грозою, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 18 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 14 до плюс 16. Протягом усього дня в Рівному буде триматися хмарна погода. Вночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 18 до плюс 13 градусів, а вночі від плюс 13 до плюс 14. Незважаючи на ясний ранок, вдень та ввечері у Луцьку погода буде похмурою. Вночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. У Хмельницькій області максимальна температура вдень становитиме від плюс 18 до плюс 14 градусів та вночі від плюс 13 до плюс 17. У Хмельницькому вдень ненадовго небо стане ясним, але вже ближче до вечора буде хмарно, без дощу.
У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 17 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. У Кропивницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вдень очікується дощ із грозою, ввечері – сильний дощ. У Полтавській області денна температура буде від плюс 20 до плюс 16 градусів, та вночі від плюс 14 до плюс 16. У Полтаві протягом усього дня погода буде похмурою. Ранковий дощ поступово перейде у дощ із грозою, який ввечері зміниться дрібним дощем. У Черкаській області денна температура буде від плюс 22 до плюс 15 градусів та вночі від плюс 15 до плюс 17. У Черкасах майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дощ із грозою, який до вечора повинен закінчитися. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 24 до плюс 16 градусів вдень та вночі від плюс 13 до плюс 16. Весь день у Дніпрі буде хмарним. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. На Вінниччині температура вдень буде від плюс 18 до плюс 15 градусів, а вночі від плюс 12 до плюс 16. Ввечері у Вінниці на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. До полудня опадів не очікується. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.